Давайте подивимося, яке зараз є термінове послання саме для вас. Так, що у нас тут показують? Карти. Пара у нас тут вимальовується. Король Пентаклів і королева Кубків. Він такий серйозний, правильний, закритий, і вона така ніжна, романтична, любляча, емоційна. Да? І між ними йде якесь рішення, перехід на новий рівень. Послання для вас, термінове послання. Щось зрушується з місця між вами. Якась, можливо, тишина, недосказаність, пауза, відстань. Ось це міняється між вами. Він в цю воду, да, зайде в воду емоцій, він розкаже, пояснить. Ну, тут іде міцні якісь стосунки, міцна пара. І цей мужчина йде з серйозними пропозиціями для вас. Ви почуєте нарешті те, що ви давно, давно від нього хотіли почути. Хай так і буде.